Євген Мазурян, ваші оплески!
Знаєте, нещодавно зрозумів, що я не є вже сучасним хлопцем, бо познайомився з дівчиною на вулиці. Ну, не як ми звикли там десь в інстаграмі, в Тіндері, на окружній, а прямо на вулиці я з живою дівчиною. Я був на Подолі, і вона, знаєте, виходила з дорогого і доволі таки елітного ресторану. Я виходив з дорогої маршрутки, і я, я щось одразу поняв, що ми з нею не схожі фінансово чогось. Взагалі не схожі фінансово. Бо вона, вона виходила з цього закладу максимально задоволеною. Щоб мені вийти задоволеним з цього закладу, треба, щоб працівники цього ресторану не поняли, що я туди сходив суто покакать. Отак от. І ми, я дивлюсь на неї, і ми е, зустрічаємось поглядами, і вона мені посміхається. І, пацани, погодьтесь, е, коли нам вперше посміхається дуже гарна незнайома дівчина, навряд чи ми в цей момент думаємо, що ми їй сподобались, да? Ми в цей момент думаємо, бля, що зі мною не так, я що там? Я запачкався? У мене що, сопля торчить, що? Ширинка, все нормально. Я до неї підійшов, і це виявилась дуже така мила, комунікабельна дівчина. Ми в процесі знайомства, я дізнаюсь, що вона працює стюардесою. Я такий, вау! У мене ще ніколи не було стюардеси. Знаєте, не те, щоб я шукав дівчат за професією. Так, стюардеса була. Тепер шукаю фрезеровщицю. Щоб баті зайшла. Ми з нею обмінялися інстаграмом. Я прийшов додому і взглянув на її інстаграм. І от краще я той інстаграм би не бачив, бо я хер би до неї підійшов, розумієте? Ну, в неї такий інстаграм, наче до зустрічі зі мною вона мутила з Роналдо просто. У неї там десять тисяч підписників і багато різних фото е, з різних країн, прям з різних країн. Ну, а в мене взагалі не такий інстаграм. У мене немає в інстаграмі фото з різних країн. У мене є в інстаграмі фото в різній одежі. От. У мене ще на фото в нижньому лівому куточку написано Redmi Note вісім Pro. От я, я так живу. І мені сподобалось одне фото в неї, дуже гарне фото. Вона у гарній сукні, тримає келих з вином на фоні вечірнього Парижу. За її спиною мерехтять е, вогні ельфової вежі. І я подумав, як добре, що ти побачила Париж до зустрічі зі мною.
Щоб побачити Париж у стосунках зі мною, їй би прийшлося відкрити би збір в інстаграмі з моїм фото і написом «Допоможи лоху зібрати на Париж». Мені захотілося похвалити своєму другу. Ми так робимо іноді. Я скинув їй, е, йому її фото. І він мені відписує. Бля, я її десь бачив. А це взагалі не то, що я хотів від неї, від нього почути, якщо чесно. Взагалі не то. Я такий, сподіваюсь, не в одному відео з Жозефіни Джексон, не там. І в той вечір я дізнався про дві новини. Дві новини. Перша, що вона знімалась в минулому сезоні шоу «Холостяк». І друге, що мій друг дивиться, блядь, шоу «Холостяк». І що? Я зустрівся з нею, мені от прям кортіло, я майже одразу про це запитав, вона дійсно підтвердила, вона знімалась в шоу «Холостяк». І мені, знаєте, в якийсь момент так стало неприємно. Блін, ви уявляєте, є у світі хлопці, за серце яких борються дуже багато гарних дівчат. Ну, за моє серце так ніхто не буде боротись. Ну, максимум лікарі. От, ну. Мені прямо обідно стало. Ну. Я, я вряд, навряд чи я б міг би знімати шоу «Холостяк». Я максимум можу знімати шоу «Хата на тата», ну не шоу «Холостяк». Ну. Я б ще був би, знаєте, яким холостяком, який би замість троянд піони дарує з маминої клумби. Коли піони будуть заканчуватись, закрутками віддавати буду, знаєте. Потім перезвонять такий, верніть банки. Мама ругається просто. Чистими тільки. Да, і вона сказала, що, що я дуже гарний. І я прям здивувався цьому. Що я гарний. Я про це сказав мамі. Мама така, так да, ти гарний. Бля, я не вірю в цьому плані мамі. Ну, для любої мами ми піздець гарні, погодьтеся зі мною. Немає такої мами, що скаже, ну ти не гарний. Тому я підійшов до баті. Кажу, бать, я гарний? І батя такий, ну такое. Баті я вірю. Чесний тип. У нього ще доволі таки цікаве ставлення до краси. Ми якось з ним дивилися ді ві ді, і там на відео була дуже, дуже гарна і вродлива дівчина. І він такий, я б з нею переспав. Кажу, бать, ну, звісно, це ж ваше з мамою весільне відео, ви що? Так, я простий хлопець, я простий хлопець. У мене, до речі, в свій час навіть була машина. Не стиральна, а «Жигулі». Ну, краще була б стиральна, я хоча б міг би виділитися перед друзями, що в мене японська машина. Бо, якщо ви не розумієте, «Жигуль» – це так машина, яка ламається, коли просто стоїть в гаражі. Ти її вчора цілий день чинив, чуть без пальця не залишився, сьогодні відкриваєш двері, вона зломана. Думаєш, як це працює, йо-моє. В неї відмовили тормоза в той же день, коли я її купляв. Вона просто покатилась. Як мене вбили слова чувака, який її мені продавав, каже, ну бля, я ж казав, що вона поїде.
Я повертаюсь до мами, кажу: мам, мені не подобається ця машина. Я не пам'ятаю, що тоді взяв з собою маму. Чи то вона вдома не хотіла сидіти, чи то за її гроші купляли машину. Ну, що я, що вона, ми взагалі не розбираємося в машинах. Якщо в мене ламається машина, все, що можу зробити, це з умним відом вийти з машини, відкрити капот. І в надіжді, що я відкрив капот, вона заробить, і за те, що їй не хватало свіжого воздуха. Вот. Отак от. Я ще жив в селі, і я вирішив її продати. Я вирішив її продати, а в селі продати «Жигуль» взагалі не складно. Просто кажу, що в комплект з «Жигулем» буде йти флешка з їбучим російським шансоном. Розбирають просто як, як, як пірожки, знаєте. Я навіть не хотів виставляти фото свого «Жигуля» на авторія. Я думаю, що вони б не загрузились. Мені б ошибку вибило такий, тобі з такими фото на O L X там мебель продають, а туди йди. Але, якщо чесно, не хотів виставляти свій «Жигуль» на авторія, тому що я боявся, знаєте, це дуже багато тупих дзвінків. Розумієте, за що я говорю? Коли хтось щось продає, багато дзвінків тобі надоїдають. Але все ж таки один тупий дзвінок був від мого знайомого. Він мені дзвонить такий: алло, Жека, здорово. Це я бачив, ти, ти, ну, чи чув, ти «Жигуль» продаєш? А який у нього пробіг? Кажу, чувак, машина вісімдесят шостого року випуску, блядь. Який там нахрен пробіг? Там і пробіг, і пронос, і понос, і проплив. Там все було. Вона три рази тонула, блядь. В неї був шанс Олімпіаду виграти. Я звернувся до місцевого перекупу. А, а місцеві перекупи – це просто щось неймовірне, це дуже гармонійні люди. Ми домовились про зустріч, він, я вже стою зі своїм «Жигулем», він під'їжджає, і в нього на номерах написано «Вован». Знаєте цих людей, які з цифрами не дружать, гуманітарії суто, Вован. Виходить з машини, тягне мені руку і такий: Олег. Він ще бачить мій «Жигуль» і максимально радіє цьому. Типу, «Жигуль, вау, «Жигуль», клас! У мене в «Жигулів» був перший секс, а в тебе? Кажу, чувак, ти мене бачив, мені в «Газелі» тісно трахатись, ти що? Я в поїзді Одеса-Львів потрахався, я чуть з рельсів не зійшов. Надзвичайна ситуація була, ти що? Да, якийсь жах. Я обожнюю дивитися фільми жахів і обожнюю дивитись фільми жахів е, з направленням про містику, там, де є привиди. Я просто від цього кайфую. Але з часом для мене такі фільми вже стають більш комедійними, тому що там дуже багато дивного є. Наприклад, ви помічали, що в таких фільмах усі привиди живуть десь у двоповерхових будинках за містом. Наче це не привиди, а корінні кияни. Ну. Ти не побачиш привида в квартирі, я не знаю, це в них алергія на ліфт, на С Б Б, я не знаю, але їх тупо там немає. Ну. Складно собі уявити привида в однушки на Куреньовці.
Сидиш собі такий телек, дивишся, краєм глаза помічаєш, щось по коридору пробіглось. І як в'їбеться в щось просто. Бо це однушка, і там їм скучно, та їм ті, ну, та вас там п'ять чоловік живе, там дід в ванні, баба в кухні, ти в, в комнаті дрочиш, там, ну, тісно. Чим ти збираєшся їх налякати? Люди в однушки все життя живуть, ти що? І що мене прикалує ще в таких фільмах, знаєте, це американська типова сім'я, яка приїжджає, і в них завжди до хрена дітей. І вони ще радіють, що вони купили цей будинок в сраці лісу. Я думаю, чого ви радієте? Там скоро двері скрипить, ви злякаєтесь. І в них дуже багато дітей, і в них обов'язково має бути оця маленька дівчинка. Розумієте, що я говорю? Маленька ця дівчинка, яка завжди в руках тримає ублюдську страшну куклу. Я вже коли цю куклу бачу, мені вже страшно, я вже не хочу далі дивитись. Ну, ви, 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 ви бачили цю куклу, ви, батьки, чого ви її даєте дитині, блядь? Ну, думаю, чого вона така страшна, з кого ви її списали? З доньки Шойгу? Ну, що, що це за діла, блядь? Дуже страшна кукла. Ну, просто дуже страшна кукла. Вона, наче, знаєте, твоя однокласниця в дев'ятому класі, яка до маминої косметички дорвалась, всі кольори радуги на морду вшатала і пішла красавиця просто. Довольна. Думаю, блін, де, де ви цю куклу взяли? Де ви взяли цю куклу? Бабка в селі серванта сняла, каже, забирай, діду не надо, а він уже награвся. У мене просто питання до батьків. Чуваки, ви купили двохповерховий будинок в Америці. Купіть дитині куклу, ви щось про Барбі чули взагалі? Ну, дуже дивні люди, вони дуже дивні люди, тому що вони чогось бояться спускатись в підвал. Бояться спускатися в підвал. А в них там в підвалі піаніно, бля. Піаніно в підвалі. Я піаніно бачив тільки в торговому центрі. А там в підвалі. Ще привид починає грати, і вони щось лякаються. Я думаю, чого ти лякаєшся? Послухай класику. Люди за це гроші платять. Я коли спускався в свій підвал, всім було пофіг, що мені страшно. Мамі був потрібен томат. І завжди в таких погрібах є оця банка з непонятно чим. Погодьтесь, ну тупо, там не, не зрозуміло, що там в той банці. Просто не зрозуміло. Там якесь... Ти приходиш до мами, вже не витримуєш, кажеш, мама, що це за херня? Що це за банка? Що в ній таке? Чого вона там? Мама така, йди постав назад. Ти йдеш, ставиш назад, вертаєшся, мама на мітлі улетіла кудись. Чи в таких фільмах, знаєте, там мама може йти в такому фільмі по коридору і бачити, як в великій пустій кімнаті їхня донька з кимось спілкується. І мама така, о, у Сьюзі уявний друг.
Батя вертається з корпората розцілований, блядь, мама не вірить, що це уявний друг зробив, щось, дискримінація якась. І в цих фільмах дуже вони гарно граються, граються з кадрами. Да? З кадрами просто чудово граються. Мені подобається, знаєте, наприклад, може бути така сцена, коли вся сім'я сидить, вечеряє, а ця кукла сидить на задньому фоні десь. І в якийсь момент вона починає повільно повертати голову. І хтось це з сім'ї помічає, такий: здалося. Якщо б я був би в цьому кадрі, я б зробив би здалося, а в наступному кадрі б ця хата гріла б нахуй. Дякую, народ, на цьому все, гарного вечора.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.